Світанок незламності тепер сходить на фасаді тридцятої школи у Полтаві. Мурал із такою символічною назвою презентували у закладі двадцять восьмого жовтня. До його створення колектив йшов майже два роки, розповідає директорка Оксана Чередник. У дві тисячі двадцять другому у дворі закладу учні посадили туї, заклавши алею слави загиблих на війні випускників. Потім вирішили, що її потрібно доповнити малюнком на стіні.
Стіну спочатку потрібно було підготувати, тому що і щоб витримати той дизайн, який ми хотіли, щоб прибрати всі нерівності, які знаходяться на стіні, потрібно було відремонтувати, дякуючи батькам, це було здійснено. І потім уже, коли мали певну суму коштів, знайшли ту художницю, яка нам намалювала цей мурал. За тиждень намалювала дівчинка Катя, зовсім молода, чоловік у неї в З С У.
Ескіз для муралу обирали кілька місяців, каже учень одинадцятого класу Артем Матієнко. Школярі вели дискусії між собою в класах, голосували за майбутній малюнок і в соцмережах. При цьому до обговорень долучалися як батьки школярів, так і їх друзі.
Ми думали, що саме зобразити на малюнку. Ми дійшли до того рішення, що потрібно зобразити лелек, які символізують наших воїнів. Також ми думали на рахунок фону цього, якийсь потрібно було більш такий нейтральний. Тож ми думали учнями, думали також нашим класом, також нам пропонували вчителі деякі малюнки. І в кінці кінців ми зупинилися саме на цьому малюнку, який в нас є.
Створити мурал вдалося силами шкільної родини. Кошти на його реалізацію учні збирали впродовж кількох ярмарків.
І насправді це для нас дуже важливо пам'ятати про полеглих військових, які віддали своє життя, щоб ми змогли навчатися в цій школі.
На муралі не випадково залишили багато вільного місця. Там поступово будуть з'являтися меморіальні дошки загиблим випускникам школи. Зараз їх вже десять. Це Дмитро Гуржій, Олександр Крайній, Ілля Цупер, Олександр Васильцов, Дмитро Карасьов, Олександр Дерій, Сергій Бедуха, Олександр Юрина, Сергій Будко та Олександр Коба.